Star Guest.
Ну що, мої хороші, вам, по-перше, ще раз привіт. І я вам обіцяла мега круту гостю. І ви її просто зараз. Три, два, один, привіт! У мене тут...
Привіт! Hello, everybody! Всім привіт!
Уі! Так, хто не впізнав, це травесті Діва, diva iren. По-перше, я тебе рада бачити в нас.
І мені приємно навзаєм.
Бачиш, які оплески? Тут тебе всі так раді бачити, тут по, по двадцять гривень всім там заплатили, і та <laughs> аплодисменти, це все, що треба.
Дякую! Привіт, привіт, привіт всім.
Дивись, по-перше, сьогодні ми представляємо не лише новий трек твій, а ми тебе представляємо як нового артиста. Да, артиста. І скажи, це що, заявочка на участь в Євробаченні?
Ну, а чому ні? А чому ні?
Да?
Можливо, колись, але треба досвід. Тому що на сьогоднішній день е, я переходжу трошки з одного жанру, додаю собі новий, адже минулий досвід мого життя – це травесті-шоу, а це ліпсінг. І ось така історія.
Про це ми ще, до речі, поговоримо, розповіси.
Зараз нове, нове.
Що... Угу.
Тому, можливо, можливо, Євробачення.
Як ти наважилась просто перейти з е, ліпсінгу, з цього, з травесті-шоу, в вже свої власні треки? Це ж така, насправді, велика відповідальність, ти розумієш, е, що тут вже трошечки е, ти переходиш е, в іншу касту, це вже геть інше.
Ти знаєш, я це розумію тільки що зараз.
Зараз ти зі мною стоїш і розмовляєш, і це розумієш, так?
Тому що, тому що, да, це сталося двадцять дев'ятого вересня, зненацька.
двадцять дев'ятого вересня.
Та. Це така дуже цікава історія, я обов'язково її розкажу, якщо мене будуть питати колись. Це дуже класна історія.
А ну, давай, може, а може я в тебе запитаю. Розкажи цю, будь ласка, історію.
Дуже коротко.
Так, <laughs> давай.
Е, мені кажуть, лайкни відео. Я лайкаю відео і чую демку.
Угу.
Ходжу наспівую, потім думаю, сяду, спробую цей даблік на те, що є. Потім думаю, хтось класну пісню записав. Потім чую, не співпадає. І потім виясняється, що це нічиє. І знайшовся автор віршів Андрій Малярик, який е, є, він жива людина, і він пише пісні.
Угу. І він написав цю пісню.
Цю і не тільки, їх буде.
Дивись, я тут, знаєш, про що хочу розповісти? Е, ти насправді така дуже прогресивна е, леді, тому що дуже багато хто знає про штучний інтелект.
Да.
І ніхто його не використовує, а ті, хто використовують, про це мовчать. Просто це типу, ні, я все сама, я все сама. А ти відкрито розповідаєш про те, що музику до твоєї пісні, яку ми ще почуємо, написав штучний інтелект. Друзі, отак, як ти просто до цього додумалась?
Я не, я ніколи ні до чого не додумаюсь. Знаєш, знаєш як? От в мої...
Чекай, бо тут всі сміються трохи.
в моєму житті просто все інакше. Я ніколи не роблю, я нічого не придумую. Якщо мені дає життя це, Я це просто беру.
Угу.
Адже ми всі влаштовані так, що ми маємо не дивитися, а спостерігати за життям, знаєш.
Угу.
І коли е, тобі щось хтось пропонує, щось там е, тобі дається, ти можеш або пройти мимо, відмовитись, або спробувати взяти. Я така людина і всім раджу моїм знайомим, друзям, глядачам, е, ніколи не відмовляйтесь, не будьте категоричні, адже можна щось таке спробувати, і воно буде офігенне. Я зараз в цьому стані.
Ірен, ти прийшла з ліпсінгу вже в свою, свою пісню. Розкажи трошечки людям, що таке ліпсінг, тому що, можливо, хтось не знає взагалі, і е, яка особливість цього жанру, що тут найскладніше?
Е, в цьому жанрі найскладніше, і навіщо взагалі це робити, да? Вам цікаво? Значить, це коли грає е, плю, плю, плюс, то есть фонограма, яку співає якийсь артист, а людина, яка ліпсингом займається, ну, дорогенькі мої, щоб вам було зрозуміло, це оцей формат Тіктоку, коли ви всі відкриваєте ротика, невпопад, під що, що угодно.
Ну, ліпсінг – це коли ти виходиш. Так. Так.
Тобто, ну, частенько.
Угу, понятно.
Але я тут це...
Коротше, тік-ток – це є ліпсінг, понятно?
Ну, це і є ліпсинг, це платформа для ліпсингу цього. Знаєш, піс, піс, пісень, коли всі відкривають рота під, що, під щось.
Ага.
Але воно не виходить. А особливості в тому, що м- це не просто відкрити правильно рот. Це м- особливість передачі тої суті, інформації і своє бачення того твору, який ти використовуєш.
Тобто це завдання артиста стати артистичним під цей саме трек і передати якусь свою емоцію. Я правильно зрозуміла?
Це не може бути завданням, це в тобі або є, або немає.
Угу. Оце, оце прям...
Не, не можуть кожний чоловік, жінка, е, там, хто завгодно бути травесті артистом.
А хто може?
Може, це, це щось природне, розумієш таке?
Угу.
Не можна навчитись тому, мені здається, можна навчитись, да, тому що можна навчитись. Але зрозумій, якщо ти травесті діва, да, то е, ти маєш розуміти, що ти не маєш думати над тим, як ти виглядаєш, яка в тебе там ну, постава.
Але ж вигляд для травесті діви – це дуже важливо.
Я... Ні-ні-ні, не вигляд зовнішній, а як, яка в тебе постава, як ти сидиш, в якій це позі, розумієш?
Угу, угу.
Ти не маєш цього контролювати, якщо це закладено десь.
Це має бути просто закладено десь там на генетичному.
Тобто я не думаю про то, розумієш? Але в житті я не ходжу так.
Цікаво.
Сьогодні я тут з вами спеціально в моєму такому концертному амплуа майже. Не зовсім концертному, воно яскравіше, ви побачите в моєму кліпі.
Mm. Ага, о, да, зараз ми подивимось, до речі.
Але, е, ну, в такому трошечки.
І про це ми також поговоримо, про твої дві особистості. Можу я так це назвати.
Звісно, можна. Тому що в мене два життя.
Друзі, давайте ми тоді зараз послухаємо, заслухаємо Діву Ірен, її новинку, перший трек. Далі буде, і далі будуть ще треки, я в цьому впевнена. Три, два, один. Поїхали, чи як? Да.
Отак помалу і проходить наше життя.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Це твій, твоя прем'єра, і ми в тебе перші.
Ви, ти в мене перша, ти в мене перша.
<laughs> Хоч, ти знаєш, це так приємно бути в чомусь в когось першою, або, ну, ну, прям тут це, розкраснілась, розчервонілась.
Ой. Ну, <laughs> да, ну ні.
Так, ти тут, звісно, дала жару.
А оце ж і є ліпсінг.
Оце є ліпсінг.
Зараз був. Ви бачили?
Оце ще... Да, друзі, якщо ви раптом лише слухаєте HAPPY RADIO, вмикаєте HAPPY RADIO ті ві, я думаю, ви будете в захваті просто від того, що ви побачите. Знаєш, я хотіла з тобою поговорити про твої дві яскраві особистості, про те, як вони в тебе вживаються. Я <laughs> зараз не про біполярочку таку, як у мене, а, а про, а про е, ті дві цікаві особистості, як ти їх в собі вживаєш, чи не конфліктують вони в тебе, і як це все сприймається зовні людьми.
Вона в нас всіх зараз. Знаєш, я тобі скажу так. Е, колись двадцять п'ять років тому я, ось так сталося, придумав оцю е, персону, артистку, не, ні на що не сподіваючись. Просто виступати було тоді мені отак комфортно, тому що я був директором закладу такого, одного з першого в Києві, в Україні.
Mm. Якщо не секрет, можеш сказати, що це за заклад був?
Він називався М-клуб.
Угу.
Це було двотисячний рік. І там нема було кому вести. І вони там в гримерці сиділи, щось виступати всі могли, а вести не могли. А я сижу в кабінеті директора в своєму, там, ну, хтось, може, пам'ятає цей заклад. <laughs> І кажу, дівчатки, що там вести? Що там вести? Вийшла, говориш. Вона каже, то візьми, вийди, щоб ти бачила, в що мене нарядили.
Ти взяла і вийшла.
А я взяла і вийшла, і стою тут до сих пір. А тепер мені вже сказали, що я корона, в мене корона велика, чуєш, позавчора.
Голову.
Я кажу, дівочки, у мене, у мене велика корона, кажу, дівочки.
Так, ближче до мікрофона і давай. О!
Яка велика корона? У мене вона величезна, вона була в чистці, знаєш?
Просто. А я це думаю, хто тут всі двері зайшов і всі двері короною поцарапав, розумієш, що тут все <laughs> розцарапано, а це твоя корона.
Да. Але потім я її так приміряла, знаєш, думаю, як зручно.
І йде, скажи, класно, зручно.
Тому хочу сказати, дівчатка, ніколи нікому не кажіть, що у когось велика корона. Чи вона там виросла, чи ви її там вділи. Вдягайте корони і зустрінемось з вами на балу.
А, сонце моє, розкажи, будь ласка, мені здається, знаєш, що всі думають, що ти завжди ходиш одна.
А, хто тебе супроводжує? Чи тебе хтось супроводжує? Чи взагалі як це відбувається?
От ти зразу, да, ти валиш.
Да, я зразу, я прям от, я зараз десь переключаю на себе камеру і хочу, щоб ти про це розповіла, а всі нехай...
Я не можу бути одна, звісно.
Угу.
Але я не покажу, але почути можу дати хочеш?
Але... Да, я от тут показую людині, да, і не видно, не хвилюємося.
Не видно.
Так, є тут, зараз ми почуємо голос людини, яка супроводжує Діву Ірен. Е, привіт.
Привіт.
Трошки гучніше, будь ласка.
Привіт.
О, який голос, як у вас справи?
М, Все чудово.
Де вас можна ще почути?
М, На концертах у Diva Iren.
Ого, це вже хороша заявочка. Так, зараз я переключу камеру назад.
Угу.
Є! Розкажи, розкажи, що це, хто це, хоч, хоч загадочку дай. Не скажу.
Не дам.
<laughs> Не дам. Це, це взагалі я так часто кажу, не дам.
Не дам.
Ну ладно, тепер і ти сказала. Добре, добре, добре. Знаєш, я хотіла ще тобі дати невеличке завдання з приводу ліпсінга. Ліпсінга, да. Я тут знаю, що в тебе вже майже готовий наступний трек, і він про дуже заспокійливу історію, про те, що ми, дівчата... До речі, а чого не про просека?
Ну, просека – це алкоголь.
Оце тобі, оце тобі завдання? <laughs> Ага.
Розумієш? Я не буду співати про алкоголь.
Ну ладно, тоді заспіваю про нього. <laughs> Про нього я.
Але я заспіваю про щось інше.
Дивись, я зараз увімкну тречочок, а, твій же, а ти просто ліпсингом під нього е, нам щось видасиш, ладно?
Я навіть не знаю, що в тебе там є.
Твій трек. Шматочок, а ти просто ліпсингом.
Яка прелість.
Угу.
Ну, давай, спробуємо.
Готово? Ну, давай. Ну що, браво, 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 браво.
Дякую.
Слухай, це було яскраво. Мені, знаєш, мені здається, що тут навіть треба якось, е, навіть не знаю, себе налаштовувати, щоб от потрапити не, не лише ротом, <laughs> ротом туди, куди треба, я про музику, а про, взагалі, про стан.
От в тому то і суть, що коли я беру чиюсь пісню, от вже зірки якоїсь популярної пісні, давай я скажу так, початком, і зараз так і лишилося от до, до такого часу, це неймовірна пісня, яку знають всі точно, це пісня «Дівчина весна», яку співає неймовірна народна артистка України Наталя Бучинська.
Угу. Угу.
«Дівчина весна», знаєш цю пісню?
Ну, хто ще не знає?
І ось цю пісню, скільки вона є, якщо я не помиляюся, з дві тисячі третього року вона, я все життя, вона зі мною, ця пісня, все життя.
Дівчина, дівчина.
І навіть є в мене такі глядачі, вони не дадуть збрехати, вони, навіть коли вона грає, у них асоціація вже є така, ну, клубна, розумієш, я зараз не хочу там нічого сказати, але клубна асоціація є вона зі мною.
Угу.
Багато років, навіть з костюмом, в якому я. Розумієш?
Угу.
Ось так це працює. Але звідки це взяти, як цьому навчитись і що треба до того, я не можу тобі сказати. Тому що я думаю, що це було в мені все життя.
Слухай, а є якась така історія, яка тебе може вивести з себе? От, наприклад, тобі хтось, яке запитання може тебе вивести з себе, бо навіть от якби я тобі якесь задала, да, питання, тебе би заставило вийти просто зі студії. Є таке щось?
Питань таких немає. Є лише поведінка, яка мене може змусити піти. Це е, ну, якась е, ситуація, з якою я не буду е, вступати в суперечки.
Угу.
Тому що я того не роблю, знаєш. Е, навіщо?
Ти знаєш, до чого я запитала? Я запитала це до е, того, що в тебе дуже популярний TikTok, і тобі його вже неодноразово видаляли.
Я, да. Да. Мені видалили його тричі.
І от я, бачиш, я хотіла запитати в тебе, через що тобі його видаляли, <laughs> і, чи, і чому це не зупинило тебе його е, робити нові, нові, нові акаунти.
А тому що в мене є аудиторія, жива, завжди була в житті. І в Тіктоку в мене вона додалася. Спочатку була, ну, така нова, да? Потім додалися мої глядачі. Зараз вони там спілкуються і поважають один одного. Я взагалі вважаю, що цей Тікток, він в моєму житті зробив багато чого, не дивлячись на те, що китайське це і правила.
Ну,
А зносили мені акаунти, то були орки. Орки.
русня, коротше, то була русня.
Понимаєш?
Ага. Ні, ну ми всі зрозуміли, <laughs> про кого ти. Е, і ти його відновляла. Скільки в тебе зараз підписників?
Зараз в мене тридцять тисяч там з невеликим. Але в мене був перший акаунт на сто двадцять тисяч.
Угу.
Його знесли, тому що ти ж, мабуть, розумієш, що я дуже великий тригер для орків.
Угу. Звичайно, звичайно.
Найбільший з якого може бути. І оця моя пісенька, вона там є в закріпі, оцей переділаний молодший лейтенант деякої співачки.
Я думаю, всі багато вже чули цю, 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 цю версію.
Їй в, їй в отместку, понімаєш? Тому що двадцять років я працював як е, в буфонадівці, як вона, як спів... Я не хочу навіть її називати. Всі зрозуміли, хто співає ту пісню.
Всі зрозуміли, да.
Навіть не хочу про неї говорити, тому що вона виявилась тим, ким вона є. І все. Е, я от думаю, ну ти, сука, така стара, я тобі зроблю. І я оце, і люди співають, кажуть, що це єдина пісня, яку вони можуть чути, їм подобається, знаєш, ну, як кажуть на мові окупанта, хоча я би сказала інакше.
Можеш сказати?
Я можу?
Да.
Я вважаю, що у них нічого свого немає, і навіть то їх мова теж не їх. І я би не віддала, наприклад.
Угу.
Тому що, що це ми маємо щось віддати? Вони, у них там, я і про це знаю, і про політику знаю, і говорю про то, але мова в них там помість тої мови тюркської, ну там багато чого. Тому цієї мови, такої, як вони, вони собі там вирішили, я, мені здається, що її немає, тому ніфіга, все моє. А ви з таким, з такою поведінкою маєте жити на місяці. Всі.
О.
Разом з бункерним дідом, тим дебільним.
О, от, от. Я <laughs> підписуюсь під кожним твоїм словом. Ірен, знаєш що, я тут хочу різко перемкнутись знову на тебе, не на орків, тому що вони не заслуговують наскільки уваги.
Ні-ні-ні-ні, сьогодні про мене, про мене, можна про мене?
Да, звичайно, про тебе. Знаєш, е, ти прям, прям, прям просто дивись, ще аплодисменти, наскільки ти красоточка.
Мене красива, красива? Напишіть в коментарях.
Ірен, мені, знаєш, що цікаво, от особисто це питання навіть більш від мене. Як проходить твій день? Як проходить взагалі день Diva Iren? От там, перед, наприклад, ти ж працюєш ще, так? А, перед роботою, як ти взагалі, як проходить твій день?
У мене день починається з того, що я відкриваю очі, і три маленькі звірятка просто сидять на ліжку і чекають, поки я відкрию очі. У мене є три собачки, йорки, вони е, дуже такі, е, вони розуміють все, вони не будять, вони чекають, поки я відкрию очі, і тут совершається оце нападіння з чотирьох сторон.
Не будять тебе? О,
В моїй, в моєму случаї з трьох, от, ну, карту не показують, все нормально.
превентивний удар, так сказати.
Да, да, превентивний удар, щоб ти ж, значить, проснулася, чи проснувся, е, значить, встав, ідеш собі, включаєш кавоварочку, все це, це типу ігрульки ранкові, ну, а потім вже починається день.
<laughs> Так.
День буває різним, тому що м- в мене дуже багато різних інтересів, і робота, ем, воно все, от так, знаєш, в мене от може бути, от вчора, наприклад, я вдома щось там роблю, в мене свої справи. Мені дзвонить арт-директор закладу «Ліфт», там, де я працюю, і веду караоке.
До речі, якщо хочете познайомитися особисто, приходьте, можете там поспівати.
Приходьте поспівати, там караоке, я працюю там по суботах.
Ну все, там, там двадцять тисяч доларів потім вже тут дадуть, да, нам за рекламу.
А, а, обов'язково, да, я домовлюсь.
Отлично, отлично. Угу, <laughs> да.
Вижму, знаєш, я висосу.
А, ви... <laughs> Окей. <laughs> Окей.
От, і я от там, знаєш, я от вчора м, там ходжу, щось роблю, мені дзвонить арт-директор Костя Гнатенко і каже, я тебе дуже прошу, я знаю, що ти там, ну, там не любиш, може там, ну, так, я не люблю спонтанно, але приїдь.
Спонтанно.
Я думаю, ну, а як же я відмовлюсь від моїх глядачів? Ви ж мої. І приходжу завжди. Ну, ось так. Так день може бути різним, я можу їхати в справах, я підприємець, я займаюсь, ну, в мене є там ФОП і все інше.
Mm, да.
У мене економічна освіта взагалі.
Так.
І багаторічний досвід керування.
Угу.
Отак от, друзі.
Ресторанним бізнесом, а також клубним.
Отак от. Оце от зовнішність блондинки, красотки, це ще не все. Там ще...
Ні, ну чекай, дивися, бачиш?
Це все...
Коріння трошки темніє.
Ні-ні, це, це світло погане.
Ну дивися, бачиш, тем... скажи мені, ні, скажи мені, темніє коріння чи ні?
А, от, от зараз, коли ти сказала про це, ну чуть-чуть десь там з однієї сторони.
Ну, правду. Ну трошки темніє. Ну це ж все.
Ну все, це
Значить, не блондинка, корні темніють, значить все.
пішов зворотній ефект.
Я блондинка тільки на сцені в постелі. В всіх остальных случаях <laughs> ще та блондинка.
О, ну. Ну, тоді, блондиночка, я тебе хотіла би відпустити, але ще не можу. Не можу, бо в мене є до тебе запитання, які, на які ти повинна відповісти. Да, ми так постійно всіх мучаємо. <laughs> Вот.
Ну, давай, цікаво.
І тому, тому, дивись, я тобі зараз задаю запитання, воно таке трошечки з... цікаве. Там треба подумати. Зараз перевіримо, наскільки ти блондинка чи ні. Готова?
Я да.
Ну, що, тоді поїхали. Так, чи може півень та курка назвати себе птахом?
Хм. Хай хто хоче називає себе птахом, але кудахчуть своїх оцих этих самих.
<laughs> Так може чи ні?
Конечно.
Неправда, вони не вміють розмовляти.
Є й люди, що не вміють розмовляти, і що?
Так, далі. Що у корови спереді, а у бика ззаді?
<laughs> Все.
Буква К. Так, що належить тобі, але частіше цим користуються інші?
Я не знаю навіть. Що належить мені?
Користуються інші.
Користуються інші?
Mm-hmm, да.
Корону не передаю.
Ні, корона це взагалі тільки твоє.
Так, чекай. Що моя? А, користуються інші. Точно блондинка, щас скажуть люди. Якась дурна. Та в мене багато чого такого. Бо що вічно хтось щось просить, да одолжи, помоги, дай, знаєш.
Я тобі підкажу, це твоє ім'я. Mm, да, я ж казала, що це да.
А, точно.
Так, яке слово...
Що це, да я ж казала, що це да. Конечно, це, це да.
Коне... Да, конечно, це, знаєш, зібрали дві блондинки, здрасте. Так, е, яке слово пишеться неправильно?
Яке не пишеться.
<laughs> Ну, ну, майже. Неправильно, пишеться неправильно.
Ну,
Так, е, яких каменів у морі не буває?
м- яких каменів у морі не буває?
Угу.
Із почок точно не буває.
А якщо туди впала людина з камнями в почки?
Так то ж людина впала.
Ну, чекай, сухих, сухих камнів в морі не буває.
Ну да, точно мокрі.
А, так, ну, давай ще одне. Його не сіють, не саджають, але воно само росте.
Бур'ян.
А, нет. Давай ще, ну, то, що на, на людині.
Во, волосся, волосся.
Браво! Одна відповідь вірна!
Хоч щось.
І це означає, що ти в нас просто мега розумна, класна блондинка. Друзі, у нас сьогодні в гостях була Diva Iren. Я тебе е, проводжаю, але в тебе ще декілька секунд, аби сказати щось е, ласкове, цікаве нашим е, слухачам і глядачам. І ми ще раз послухаємо, до речі, трек, який називається «Далі буде». Він буде у нас в плейлисті, тому замовляйте у нас у чаті, аби Diva Iren потрапила в чарт. Оце прям віршик. Тому тобі пару слів і поїхали ще раз слухати твій трек.
Дякую. Друзі, ніколи не зупиняйтесь, живіть, творіть, витворяйте. Пам'ятайте, що можна все, окрім переходити кордони особисті інших людей і порушувати законодавство тої країни, в якій ви живете або знаходитесь в гостях. Все інше є, мені здається, якимсь суб'єктивним поняттям в житті. Тому тримаймось, бережіть себе. Слава Україні, слава Збройним силам України! Велика вдячність всім тим хлопцям і дівчатам, які захищають і боронять нашу свободу і волю нашої країни. Мені приємно, що ви мене запросили. Ви неймовірні. Слухайте трек. І це для вас, ваша Diva Iren.